Сьогодні у нас чергове засідання постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів та інвестицій. У нас присутніх із шести депутатів чотири депутати, тому комісія вважається правомочною. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії? Одноголосно. Порядок денний у нас всіх є розданий на руках. П'ять питань. Є якісь зауваження до порядку денного, доповнення?
Нема.
Нема. Прийняти в цілому. Хто за те, щоб прийняти порядок денний, прошу голосувати. За, одноголосно. Переходимо до першого питання порядку денного. Це про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідач Кузнєцова Тетяна Івановна, будь ласка.
Ну, <clears throat> добрий день. Значить, у проект рішення про внесення змін до бюджету частина питань вами вже розглянута. Це ми отримували субвенції. Ці письма ми розглядали з вами, і ці кошти включені в наш проект. Єдине, що не включено і хотілося б на сьогодні розглянути і вирішити таке питання щодо надання фінансової підтримки Збройним силам України. Значить, у нас вільний залишок коштів на початок року склався у сумі 4 мільйона 200 чимось тисяч. З них 122 тисячі ми вже залучили на закупівлю паливно-матеріальних цінностей для поповнення матеріального резерву громади. До розподілу на сьогодні у нас залишок складає 4 мільйона 109 тисяч 426 гривень. На сьогодні пропонується до розподілу 2 мільйона 810 тисяч гривень. Значить, листів з проханнями про надання допомогу на ім'я селищного голови, на ім'я селищної ради надійшло дуже багато. Але розглянувши всі ці листи і виставивши такий пріоритет, що ті військові частини, Паливо буде закуплюватися селищною радою і передаватися матеріалами. Загальна сума складає 2 мільйона 810 тисяч. Нерозподілений залишок 1 мільйон 299 залишається. Якщо є потреба вами розглянути всі остальні листи, а їх ось ще ціла папка, це вибрали ті, що вибрали.
Ну, на те немає коштів на даний час, то я думаю,
Та ні, та тут на 100 мільйонів запитів.
12, і 6, і
немає сенсу.
Немає сенсу. Ну, зрозуміло, що читаєш кожне письмо, за кожне душа болить.
Всім потрібно, ну
Всім потрібно, але ж
я вважаю, що сьогодні цих 2 мільйона 810 це дуже важливо для того, щоб пішло дійсно хоч це копійки для хлопців, які воюють, військові частини. Ну. Все, є питання до Тетяни Іванівни? Немає. З вашого дозволу зачитаю рекомендації про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на 2025 рік, підтримати проект рішення Врадіївської селищної ради про внесення змін до бюджету та внести проект рішення на розгляд 59-ї сесії Врадіївської селищної ради 8-го скликання. Будь ласка, депутати, до голосування.
Так, перше питання про внесення змін до бюджету Врадіївської селищної територіальної громади на 25 рік. Гапонова. За. Поплужна за. Цуркан.
За.
Шевчук. За. 4 за. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до другого питання про внесення змін та доповнень до структури виконавчих органів Врадіївської селищної ради. Доповідач Ростов Віталій Володимирович. Будь ласка.
Ну, пропонується, значить, по-перше, є у нас посади спеціалістів, провідних спеціалістів, которых, так сказать, оклади далеко менше мінімальної заробітної плати, поэтому пропонується ці посади перейменувати в посади головних спеціалістів. Це касається відділу бухгалтерського обліку, касається відділу загального, касається відділу економіки і оргвідділу.
Тут ноль чи прочерк?
Чотири посади.
Це і спеціалістів головні.
І спеціаліста на головний спеціаліста, і з провідного спеціаліста на головного.
Ну, це правильно, там хоч оклад буде трошки вищий, правильно?
І також пропонується одну посаду державного реєстратора, значить, вивести із ЦНАПа і зробити окрему посаду головний спеціаліст, уповноважена особа з питань запобігання та виявлення корупції Врадіївської селищної ради. Ця посада на сьогоднішній день передбачена постановами Кабміна, і законопроекти знаходяться на розгляді Верховної Ради, як обов'язок в кожній бюджетній установі, кожній, вернее, не бюджетній установі, а в кожному органі місцевого самоврядування зробити таку посаду. Там, так сказати, дуже багато всяких напрямків його роботи, в тому числі щоквартальний звіт до, господи, як це відомство називається?
НАЗК.
НАЗК, НАЗК.
Ну. Питання є.
Ну, щодо декларування.
Державного реєстратора в нас не планується?
Що?
Державного реєстратора.
Ні, там є посади, що залишились, це не
Там два.
Не.
повністю всі удалили. Якщо, дай Бог, була б особа, яка зайняла цю посаду, я думаю, що ми з большим задоволенням добавили.
Ну, та хіба в нас нема такої особи? Ну, на Врадіївський район, ну це не
На жаль.
Ну, нема.
знаю. Це, ну, така потреба в цьому державному реєстратору
Ну, це ж вони якісь дозволи повинні бути.
Треба є, безумовно.
тут на місці, що це. Не знаю. Так, є питання до Віталія Володимировича?
Нема.
Немає. Зачитую рекомендації про внесення змін та доповнень до структури виконавчих органів Врадіївської селищної ради, підтримати проект рішення та винести на розгляд 59-ї сесії Врадіївської селищної ради 8-го скликання. Будь ласка.
Гапонова. За. Поплужна за. Цуркан.
За.
Шевчук. За.
Третє питання.
За 4 прийнято.
Одноголосно. Третє питання порядку денного про визначення та затвердження переліку об'єктів та видів безоплатних робіт на території Врадіївської селищної ради для неповнолітніх осіб, засуджених до громадських робіт. Доповідач Кучеренко В'ячеслав Євгенійович, будь ласка.
На адресу селищної ради прийшов лист начальника Первомайського районного сектору номер 2 філії Державної установи Центр пробації Олени Кльопки, в якому визначено наступне. З метою виконання доручення прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля від 3.01.25 року щодо виконання плану організації підготовки проєктів, актів та інших завдань, необхідних для реалізації закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення виконання покарання у вигляді штрафу та громадських робіт, а також враховуючи досвід визначення і погодження об'єктів для відбування громадських робіт неповнолітнім в межах пілотного проєкту щодо імплементації міжнародних стандартів правосуддя дружнього до дитини у практичну діяльність та керуючись наказом Офісу Генерального прокурора, Міністерства внутрішніх справ України, Міністерства юстиції України та Міністерства соціальної політики України, під час реалізації яких було напрацьовано позитивну практику відбування неповнолітніми покарання, пропонується перелік оцих от об'єктів і видів робіт, які будуть застосовані до неповнолітніх. Це у нас питання зараз іде по поводу засуджених до громадських робіт, да, перше питання?
Так.
Неповнолітні, да.
Неповнолітніх засуджених до громадських робіт.
Да.
Значить, дивіться, цим листом пропонується до об'єктів внести заклади загальної середньої освіти, бібліотеки, музеї, будинки для літніх людей, притулки для тварин тощо, а до переліку робіт упорядкування бібліотечного фонду, ремонту та реставрації пошкоджених книг, формування виставкових стендів, стелажів, створення відеоконтенту для бібліотечних соцмереж, виготовлення речей для Збройних сил України тощо. При цьому звертають увагу на неприпустимість залучення неповнолітніх до виконання небезпечних робіт, таких як косіння трави, обкошування території, місцевості, обочин доріг, вирубка і обрізка кущів тощо. Тому, враховуючи цей лист, пропонується на ваш розгляд проект рішення про визначення та затвердження переліку об'єктів та видів безоплатних робіт на території Врадіївської селищної ради для неповнолітніх осіб, засуджених до громадських робіт, тобто для неповнолітніх осіб, до яких застосовується кримінальне покарання.
Є питання?
Значить, пропонується визначити та затвердити перелік об'єктів та видів безоплатних робіт для засуджених, визначити відповідальних осіб за виконання робіт для неповнолітніх і контроль за цим документом. Додатком іде перелік об'єктів та видів безоплатних робіт на території Врадіївської селищної ради для неповнолітніх осіб, засуджених до громадських робіт. Як що? Значить, території, які пропонуються, це прилегла територія відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання Центру надання соціальних послуг Врадіївської селищної ради, а види робіт – це вапнування дерев, ліквідація бур'яну, збирання палого листя, підмітання доріжок, навантаження гілок сміття на причепи, прибирання снігу, а також такі об'єкти, як заклади соціальної, загальної середньої освіти, бібліотеки, музеї і таке інше. А роботи, які проводяться там, це упорядкування бібліотечного фонду, ремонт та реставрація пошкоджених книжок, оформлення виставок актових стендів та стелажів, створення відеоконтенту для бібліотечних соцмереж, підготовка декорацій до виставок, виготовлення речей для Збройних сил України, допомога в наданні соціальних послуг вразливим групам населення, сортування та формування наборів гуманітарної благодійної допомоги. Прошу підтримати цей проект.
Є запитання до В'ячеслава Євгеновича?
Нема.
Немає. Виносимо на розгляд рекомендацію підтримати проект рішення та винести на розгляд сесії. Прошу голосувати.
Гапонова. За. Поплужна за. Цуркан.
За.
Шевчук. За. 4 за. Рекомендації прийнято.
Четверте питання також доповідач В'ячеслав Євгенович. Там те же саме, тільки яким уже призначено адмін.
Воно стосується, з вашого дозволу, воно стосується для неповнолітніх, яким призначене адміністративне стягнення.
Да.
Тобто перше рішення стосувалося для людей, яким кримінальне правопорушення визначене, а це адміністративне стягнення. Відповідальні, перелік робіт і таке інше аналогічне. Тобто, виходить, і до тих, і до тих будуть примінятися ті самі види робіт і об'єкти робіт. Тому прошу підтримати і друге рішення.
Рекомендації підтримати проект рішення та винести на розгляд, нести на розгляд сесії. Прошу голосувати.
Гапонова. За. Поплужна за. Цуркан.
За.
Шевчук. За. 4 за. Рекомендації прийнято.
П'яте питання про зміну засновника сільських виборчих комісій. Доповідач Ростов Віталій Володимирович, будь ласка.
До нас звернулася Державна казначейська служба з повідомленням о том, що У них відкриті рахунки сільських виборчих комісій Врадіївського району. Комісії, які були створені були в 2008 році, в 2010 році. Тому потрібно ці комісії ліквідувати. Ліквідують ті комісії засновники. В зв'язку з тим, що їх створювала не селищна рада Врадіївська, а створювали
Сільські ради.
сільські ради, то ми на сьогоднішній день приймаємо рішення о том, що ми міняємо засновника в сільських виборчих комісіях.
Яких нема вже.
Через реєстратора вносимо зміни про засновника, а слідуючим етапом буде вже прийняття рішення про ліквідацію тих сільських виборчих комісій. Це, ж рахуйте, у нас було 11 сільських рад, оце 22 комісії на даний момент ще существують, не ліквідовані. Це не рахуючи цю останню виборчу комісію. Це ті попередніх 8-10 року.
Ну, да. Є запитання? Немає запитань. Зачитую рекомендації про зміну засновника сільських виборчих комісій, підтримати проект рішення Врадіївської селищної ради та внести проект рішення на розгляд 59-ї сесії. Будь ласка.
Гапонова. За. Поплужна за. Цуркан.
За.
Шевчук. За. 4 за. Рекомендації прийнято.
Порядок денний нашого засідання комісії вичерпаний. Дякую всім за